Продається добротний, просторий будинок у мальовничому селі Матюші, всього за кілька хвилин їзди від Білої Церкви. Це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати надійне житло з великою кількістю землі, тишею та природою навколо, але з зручною інфраструктурою поруч. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот сімдесятому році з міцних матеріалів, перевірених часом. Він має приємне планування та високі стелі, що створюють відчуття простору та легкості. Загальна площа вісімдесят шість квадратних метрів. У будинку п'ять окремих кімнат, що дозволяє комфортно розмістити велику сім'ю або облаштувати також кабінет, гостьову кімнату чи майстерню. Усередині будинок частково мебльований, стіни та стеля у відмінному стані. Частину вікон вже замінено на металопластикові. Підлога потребує реставрації, що дає можливість зробити її якісно та під свої вподобання. Опалення здійснюється газовим котлом, який працює навіть без електроенергії. Величезна перевага для стабільного комфорту у холодну пору року. Вода з власної криниці, чиста та смачна. У будинок її ще не заведено, але це легко зробити при бажанні. Санвузол розташований у дворі. Дуже доглянута територія площею тридцять дві сотки, справжня знахідка для тих, хто цінує простір та природу. На подвір'ї новий міцний паркан, рівна земельна ділянка та широкий двір, що підходить і для господарства, і для сімейного відпочинку. На території є все необхідне – простора літня кухня, господарські приміщення, повітка, дровник та курник, гараж та охайно облаштовані зони для роботи та зберігання. Окрема родзинка – великий родючий сад, який щороку тішить урожаєм фруктів. Земля добре доглянута, підходить і для садівництва, і для городництва, і для вирощування квітів чи декоративних рослин. Покрівля шиферу в хорошому стані. Не протікає, під'їзд до будинку асфальтований, що особливо важливо у дощову погоду. Навпроти зручна зупинка громадського транспорту, доїхати до міста дуже легко. Будинок ідеально підходить як для постійного проживання, так і для дачного варіанту, розвитку господарства, сімейного відпочинку на природі. Ціна дві тисячі чотириста дев'яносто доларів. Також можливий невеликий торг. Для детальної інформації обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити усі нові оголошення.